Українські військові піднялися на найвищу гору Африки Кіліманджаро. Усі вони пережили важкі поранення на фронті. Сходження стало знаковим і першим подібним у світі. Наш Владислав Паливода поспілкувався з героями та розкаже усі деталі підкорення Кіліманджаро.
Найвища гора Африки та одна з семи вершин світу – Кіліманджаро. І на ній на висоті майже шість тисяч метрів майорить український прапор та лунають наші гасла.
Героям слава! Смерть ворогам!
А підняли наш стяг на вершину четверо українських воїнів та захисниця після важких поранень та ампутацій.
Я вже не вірив, що я це зроблю.
Але вони зробили. Це Роман Колесник. На фронт пішов від початку повномасштабної, служив у третій штурмовій. На фронті під час зачистки ворожих позицій втратив ногу.
Ми зловили контакт на дванадцять годин, по нам почала працювати стрілкотня, на дев'ять годин з поля також почала працювати стрілкотня. І на першу годину виїхав танк, і вже з третього снаряда, який взірвався поряд біля мене, мені відірвало ногу.
Роману зробили десять операцій. Далі була тривала реабілітація і виснажливі тренування. А коли отримав пропозицію піднятися на Кіліманджаро, не вагався ні хвилини. Каже, підйом був важкий. На висоті три тисячі метрів Роман травмувався.
Я впав, і ось є куксоприймач, і в мене ось дві гомілки, які в протезі. І я ними двічі, коли впав, дуже сильно забив оці дві гомілки, за рахунок чого мені було важко просто банально вдягнути протез.
Але український воїн не здався. Зібрав волю в кулак і пішов далі, до самої вершини.
Я впевнений був, що це побачать різні країни Заходу. Я надіюся, що це допоможе нам в плані, можливо, коштів, можливо, озброєння, що люди побачать, що ми навіть після поранень ми відразу йдемо і робимо такі нереальні речі.
Ольга теж військовослужбовиця З С У і підкорювачка Кіліманджаро. В армії була стрілцем-зв'язківцем. У боях зазнала кількох поранень. Одне з них було важке.
Ми виходили на роботу і потрапили під мінометний обстріл. Частина міни, уламок пролетів мені вниз живота, застряг в кишці, було внутрішня кровотеча, мені робили операцію.
Дівчина каже, вона піднялася аж на Кіліманджаро, аби показати іншим пораненим військовим, що немає нічого неможливого і життя триває.
Аби люди, які, не дай Бог, потраплять в лікарню, вони вже мали якийсь приклад того, що з життям все буде нормально, воно буде повноцінне.
До слова, Ольга вже повертається на фронт. А ще підкорювачі Кіліманджаро встановили рекорд. Адже це вперше у світі, коли одночасно четверо ветеранів на протезах та військова після поранення разом піднялися на таку висоту.
Хлопці та дівчата, у вас світове досягнення. Поздоровляю!
А, дуже приємно, що а, саме Україна продовжує а, історію Crazy Ідей на Кіліманджаро та ожидаємо а, а, наступних а, добрих новин.
Про п'ятьох героїв Кіліманджаро зняли фільм «Second Wind».
Це ідіома, яка з англійської перекладається саме друге дихання, яке відкривається у людей, коли здається, що вже все, життя немає.
Показати фільм планують не лише українцям, а й всьому світу. Вийти в прокат він має вже восени. Владислав Паливода, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.